Місце Москва. Тип будинку житловий комплекс, метраж 6,0 к, кімнати 2, висота потолков 3, 1, бюджет около 2 млн рублей. Дизайн Я Інтеріорс, фото Сергій Бурт. Коротенько. Дизайнерам студії Я Інтеріорс належало продумати обстановку для молодого бізнесмена в вушці Долина Сетунь. У квартирі організували кухню-вітальню, відокремлену спальню, велику ванну кімнату із захованою в ній пральною машиною і багато місць для зберігання. Замовнику близькі сучасні обстановки без зайвого декору, з переважанням натуральних матеріалів, що і врахували дизайнери. А головною фішкою проекту став детально продуманий світло, щоб замовник зміг підбирати сценарій освітлення з нагоди і під настрій. Подробиця. Роботу над проектом почали з невеликого перепланування, основні зміни торкнулися вхідної зони. Хол був занадто маленьким, щоб це виправити. Стіну між холом і спальнею демонтували і зробили нішу для вбудованих шаф, а між холом і кухнею вітальнею розсувну металеву перегородку зі вставками з тонованого скла, якщо потрібно, її можна заховати, засунувши в стіну. Холостяки, зайняті бізнесом, готують рідко, тому на кухні відмовилися від верхніх шаф, замінивши їх вбудованою секцією. Тут зберігається побутова техніка і посуд. Роль обробки фартуха дісталася декоративній штукатурці, обробленої вологозахисним просоченням вона ще й візуально відокремила кухню від вітальні. Нетипові для вологих зон матеріали використовували і в санвузлі. Тут дизайнери продумали стінову панель зі шпону дуба, покриту водовідштовхувальним лаком. Панель з'явилася не тільки заради естетики, за нею захована пральна машина. Стелі різнорівневі, в зоні вітальні, в спальні і санвузлі їх опустили на 20 см, щоб провести траси вентиляції, на підлогу поклали інженерну дошку скрізь одного кольору, але різної ширини, неочевидний, але виразний спосіб зонувати простір. Зберігання одягу і сезонних речей організували в спальні і холі. І там, і там з'явилися вбудовані шафи, їх звели до стелі, щоб не втрачати ні сантиметра корисної площі, і пофарбували матовою емаллю в колір стін у спальні. За задумом дизайнерів, шафи утворюють портал, в кінці якого видно одна з декоративних панелей ліхтарів. До речі, про панелях-ліхтарях. Дизайнери розповіли, що в ході роботи їм захотілося зробити простір більш затишним і теплим, і вони запропонували замовнику оформити стіни холу декоративними панелями-ліхтарями у вигляді стилізованих дерев. Ідею замовник схвалив, а мотиви лісу з'явилися і в інших зонах квартири, наприклад, на шпалерах в спальні і в гілочках люстри над обідньою зоною. При тому, що в квартирі повно цікавих прийомів, головною фішкою дизайнери вважають багате на сценарії освітлення. Ми дуже любимо робити різнорівневе світло і рідко обмежуємося одним центральним. Роль загального світла може грати не тільки звична для всіх люстра, це може бути група з накладних або вбудованих світильників. Ми використовуємо за карнизною підсвічування, спрямоване світло, торшери і настільні лампи. Коли джерел світла багато, замовник завжди зможе вибрати сценарій під настрій. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, вологостійка фарба, Літле Дрене, підлогове покриття, керамограніт, Атлас Консорде, декор, Ікеа гостіная, оздоблення, декоративна штукатурка, Ецліпсе фарба, Літле Дрене, меблі, диван, журнальний столик, все Стеллан, текстиль, килим Ікеа, декор. Аппіцолеціон, стройбадуєр, спальня, оздоблення, фарба Літле Дрене, шпалери, цолесон, меблі, ліжко, тумби, комоди, тумба під все, Стелланд, гардеробні шафи, столярна майстерня, дуже серйозне бюро декор. Гаппіцолеціонс, картина, галері смарт-кухня, оздоблення, декоративна штукатурка, ацліпсе, підлогове покриття, керамограніт, атлас Консорде, меблі, виготовлені на замовлення, побутова техніка, духовка, посудомийна машина, все Бош, холодильник Ліебгер, сантехніка, змішувач Сяман Барселони, декор. Гаппіцолеціон санузел, підлогове покриття, керамічний граніт, атлас Консорде, оздоблення, керамограніт, атлас Консорде, плитка, аквіпе цераміцас, сантехніка, дюравіт, декор. Гаппіцолеціонс.